В давнину вважалося, якщо на подвір'ї є гніздо лелеки десь на дереві, то це означає, що тут проживає хороша, успішна, добра, щира сім'я. А ще краще, коли на подвір'ї є сонячна електростанція. Тому ми зараз приїхали в село Гряда на Львівщині, щоб показати вам гібридну електростанцію на п'ятнадцять кіловат, і зараз детально ми про неї розкажемо. Взлітаємо!
На даху цього будинку в Гряді ми встановили гібридну сонячну електростанцію під зелений тариф на п'ятнадцять кіловат. Використали двадцять шість фотомодулів бренду JA Solar п'ятсот сімдесят ват. Потужний інвертор PROSOLAX на п'ятнадцять кіловат. Ціна такої станції дев'ятсот сорок три тисячі гривень. Окупність такої станції до чотирьох років.
Якщо ви бажаєте собі сонячну електростанцію, ось таку гібридну, ось наглядний приклад, як можна, по-перше, бути енергонезалежним, заощаджувати і ще й трохи заробляти гроші. Що, покажемо трошки місцеве населення? Все. Якщо ви бажаєте замовити сонячну електростанцію, переходьте на наш сайт, дізнавайтеся всі прорахунки та пропозиції від компанії iSolar. До речі, у вас є також можливість отримати безвідсотковий кредит на сонячну електростанцію. Тому звертайтеся в iSolar, iSolar – світле майбутнє. А ну дайте мені тут. Опа!